Медики із GPS у двох сумських швидких встановили сучасну систему навігації. Вона допоможе правоохоронцям слідкувати за медиками цілодобово. До таких запобіжних заходів вдалися через часті напади на медпрацівників. Що до чого, дізнавалася Юлія Настенко.
Ось такі системи встановили вже у двох сумських швидких. Лише один натиск на маленьку кнопку і через 3 хвилини поруч з вами наряд міліції. Медпрацівники кажуть, часом їх робота досить небезпечна.
Особисто я за останні 2-3 місяці 4 чи 5 разів ми зверталися за допомогою до працівників міліції.
Сигнал тривоги передають на спеціальний пульт управління. Звідси правоохоронці бачать кожну бригаду швидкої.
Ну, от ви побачили сигнал тривога. Автомобіль номер 1 бригада «Мерседес», указується державний номер і кодовий номер по системі.
Після виклику на місце пригоди одразу ж виїздить наряд міліції. В облраді переконані, така система дозволить максимально убезпечити життя медиків.
Система GPS – це приклад, на мій погляд, яку можна впроваджувати у нас в системі екстреної медичної допомоги.
У майбутньому GPS-навігаторами планують обладнати всі швидкі Сумщини.
На даний час проводяться якби переговори з владою про те, щоб обладнати за державний кошт, захватити всі бригади швидкої медичної допомоги області. На даний час це встановлено за кошти Державної служби охорони.
Поки що, принаймні, лікарі цих швидких можуть не хвилюватися за своє життя. Юлія Настенко, Олександр Гордус, канал РТС.